Вітаємо вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Я Віленкін Олександр Дмитрович, і як по моєму голосу ви можете чути, навіть мене таки звалила хвороба. Ну що ж, я не залізна людина і дуже раджу вам берегти себе в цей непростий час, щоби не захворіти. А не зважаючи на хворобу і тяжкий стан, ми все одно турбуємось про вас і викладаємо сьогодні з вами схему про перехідні позиції на СП з'єднання в електровозі ЧС-7. Слід зазначити, перш ніж ми поговоримо з вами, як відбувається перехід, його переваги та недоліки, ми поговоримо з вами, як працює схема при наборі позицій, як вона працює на 20-й позиції, після чого розглянемо перехід на СП-з'єднання. Отже, коли ви вже розглянули схему роботи на першій позиції, ви знаєте, що живлення тягових двигунів відбувається від секції 1 через першу групу пускогальмівних реостатів, далі по червоному колу через замкні контакти 41-го контактору через другу групу пускогальмівних реостатів, далі проходить через третій, четвертий двигун і абсолютно аналогічно через міжкузовне з'єднання 224 живлення проходить через замкні контакти 60-го контактору на п'ятий, шостий двигун у секції Б, але вже в положенні назад. Проходить через третю групу пускогальмівних реостатів, через замкні контакти 41-го контакторного елементу, через четверту групу пускогальмівних реостатів, через замкні контакти 30-го контакторного елементу і далі через сьомий, восьмий двигун також в положенні назад, проходить через міжкузовне з'єднання 224, замкні контакти 60-го контактору і через шунт кілоамперметру, через вихідну котушку диференційного реле, через лічильники на мінус. А якщо ви хочете не так швидко, а повністю розглянути схему, ви зможете завжди знайти її на нашому каналі. Коли ж ми будемо набирати позиції, виходячи до ходової позиції, ми будемо почергово вмикати відповідно до розгортки замикання реостатних контакторів, що буде призводити до вимикання частини блоку пускогальмівних реостатів, поки ми не вийдемо остаточно на 20-ту позицію. На 20-й ходовій позиції відбувається замикання 31-го контакторного елементу, і це повністю шунтує всі пускогальмівні реостати. А саме, через замкні контакти 29-го контакторного елементу лінійного контактору живлення буде проходити через перший, другий тяговий двигун в положенні вперед, через замкнені контакти Перемикача ход-тормоз 72 в першому, через замкнені контакти 31-го контактору, через третій, четвертий тяговий двигун в положенні вперед, і далі через замкнені контакти вимикача двигунів ОД 3-4 в положенні нормальної роботи 27-25, через міжкузовне з'єднання на замкнені контакти 60-го контактору, через замкнені контакти вимикача двигунів ОД 71 в другому в положенні нормальної роботи 25-27 буде проходити через коло 5-6 двигуна в положенні назад. Через замкні контакти 31-го контакторного елементу, замкні контакти перемикача ход-тормоз 72-2, далі проходить через 7-8 двигун в положенні назад і буде виходити аналогічно через міжкузовне з'єднання 224-1 на замкні контакти 60-го контактору. Ну а далі вже знайоме нам мінусове коло. Слід зазначити, що при цьому у нас із вами підготовлюється схема до переходу. Перехід відбувається мостовим методом. Суть метода в тому, що під час переходу відбувається наведення так званого перехідного мосту. Як же відбувається перехід? На 21 позиції при переході з С на СП з'єднання 21 позиція є короткочасною, на ній не залишаються. Переходять 21, а з 21 на 22. 21 позиція відбувається увімкнення 57-го в першому кузові мінусового контактору і 57-го у другому кузові плюсового контактору. Слід зазначити, що якщо ми розглянемо коло контакторів, то контактор 57.1 і 57.2 стоять діагонально, абсолютно аналогічно, наприклад, 29 в першому, 29 у другому, 60 у першому, 60 у другому, 60 у першому. Всі контактори стоять діагонально, тому їх дуже легко шукати. Якщо ви знайшли їх в одному кузові, проведіть діагональ і шукайте приблизно в тому місці у другому іншому кузові. 57 вмикаються і відбувається вмикання 58 контакторних елементів. Слід також зазначити, що вимикаються 30-ті контакторні елементи, а ще замкнений 31-й контакторний елемент, що залишається увімкненим, і ще замкнені 60-ті на 21-й позиції, що якраз і наводять паралельний перехідний мост. Що ж відбувається при переході на СП-з'єднання? Давайте розглянемо перехід на СП-з'єднання у першому кузові. Отже, у нас увімкнено 29-й, у нас увімкнено 57-й, у нас увімкнено 31-й і у нас увімкнено 58-й. Особливість схеми в тому, що дві пари двигунів, а отже обидва візка під'єднується на одну групу пускогальмівних реостатів. Дивимось. Через вхідну котушку диференційного реле номер 15, замкнені контакти 29-го контактору, проходимо по колу тягових двигунів, проходимо через замкнені контакти 31-го контактору, через коло 3-го, 4-го двигуна, проходимо через замкнені контакти перемикача ход тормоз 71 в положенні хід 10-12, замкнені контакти 58-го контактору і на першу групу пускогальмівних реостатів. Через замкнені контакти 57-го мінусового контактору, через шунт кілоамперметра на вихідну котушку диференційного реле. Далі через шунт лічильника і на мінус. При цьому в секції Б відбувається такий самий перехід і створення такого самого кола тягових двигунів. Але 58-й контактор знаходиться вгорі, 31-й контактор знаходиться внизу. Абсолютно діагонально протилежно контакторним елементам у першому кузові. Слід також зазначити, що на 21-й позиції і далі до кінця буде вмикатися 29-й контактор у другому кузові. При цьому, якщо раніше живлення відбувалося через міжкузовне з'єднання 224.1 і замкнені контакти 60-го контакторного елементу, то тепер тягове коло вживиться від власного швидкодіючого вимикача. Якщо ж ви працюєте від струмоприймача в секції 1, наприклад, то живлення буде проходити наступним колом. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод, замкнені контакти дахового роз'єднувача 3-го, через замкнені контакти міжкузовного роз'єднувача 13-го, через 224 з'єднання першої клеми з'єднується з першою клемою 224 з'єднання у другому кузові і через прохідний ізолятор. Абсолютно аналогічно для першого кузова буде живитися, якщо ви живитесь з струмоприймача секції 2. Через замкнені контакти швидкодіючого вимикача коло буде збиратися через вхідну котушку диференційного реле 15-го у другому кузові, через замкнені контакти плюсового 57-го контактору у другому кузові, проходить через четверту групу пускогальмівних реостатів, далі проходить через 58-й контакторний елемент у другому кузові, через 5-й, 6-й тяговий двигун в положенні назад, через замкнені контакти 31-го контакторного елементу, замкнені контакти перемикача ход тормоз 72-го у другому кузові, через 7-й, 8-й двигун в положенні назад і через замкнені контакти 29-го контакторного елементу у другому кузові. Через шунт кілоамперметра, вихідну котушку диференційного реле тягових кіл 15-го у другому кузові, через шунт лічильника і на мінусовий заземлювальний пристрій.
Але на 21-й позиції при цьому ще лишаються увімкнені 60-ті контакторні елементи. І це створює між двома паралельними колами кузовів третє паралельне коло двигунів, а саме з 29-го контакторного елементу, через перший, другий тяговий двигун, через 31-й контакторний елемент, через третій, четвертий тяговий двигун, через 60-й замкнений контакт, через п'ятий, шостий в положенні назад, через 31-й у другому, сьомий, восьмий в положенні назад, через міжкузовне з'єднання 224 і замкнені контакти 60-го контакторного елементу на мінус створює третє паралельне коло. Тобто в нас наче ми ще їдемо на С-з'єднання ходової, але на це з'єднання вже накладаються дві паралельні гілки, два паралельних кола. Тому 60-ті контактори дехто ще називає мостовими, тому що саме ці контактори створюють так званий перехідний міст. Що ж це за перехід такий? Це мостовий перехід, і в нього є як свої плюси, так і мінуси. А саме плюсом такого переходу є його плавність. Це забезпечується тим, що у вас не відбувається відключення тягових двигунів, вони не переходять до режиму електродинамічного гальмування, і перехід відбувається без ривків, без скачків. Але цей перехід має суттєвий мінус, а саме те, що його дуже складно розрахувати, тому що ваші чотири послідовно з'єднані тягові двигуни мають мати такий самий опір, як два послідовно з'єднані двигуни плюс блок пускогальмівних реостатів. Це треба для того, щоб в момент розмикання контакторних елементів 60-х не потягнути сильну дугу і їх не пошкодити. Тому такий метод, хоч і є перспективним, хоч і є гарним з точки зору тягових характеристик, але такий метод переходу дуже складний з точки зору розрахунку і реалізації. Тому він не знайшов впровадження у вітчизняних локомотивах, але використовується у локомотивах чехословацького виробництва. Хоча слід зазначити, що в локомотива Д1 вітчизняного українського локомотива також був мостовий перехід на паралельне з'єднання. Так от, такий перехід має як свої переваги, так і недоліки. Переваги – відсутність ривків, скачків, тяги, плавний перехід на наступне більше, вище з'єднання, але мінус – складність його розрахунку і реалізації.
Таким чином, ми зараз з вами розглянули перехід на СП-з'єднання і роботу на С ходовій і вихід на ходову С з'єднання. А ми не забуваємо обов'язково берегти себе, берегти своє здоров'я, коментувати це відео, ставити лайк і підписуватись на канал. Бережіть себе, слава Україні!